А честь, щоб захищати Україну, потрібно заслужити, друже мій. Коли ти знаєш, що прикриють спину, а не втечуть, коли почнеться бій. Нам тут синки-мажори не потрібні. Це не садок дитячий, не тюрма. Сюди йдуть сміливі, сильні, гідні. Для боягузів місця тут нема. Не треба їх по кабаках ловити. Повістка в клубі, що то за солдат? Це право треба дійсно заслужити, бо воїном не зробить автомат. Ми тут вже всі брати, брати по крові. Були в боях і навіть у облозі. Якщо не маєш двадцять ти любові до України, нам не по дорозі. Нехай гуляють, хай вином смакують, хай зваблюють баблом пустих дівчат. Настане час, настане, пошкодують. У їхній слід не скажуть, йде солдат. Герой, що став на захист України. Війна палила, але він терпів. Вам біль країни не збагнути, вам ноги замочити вже біда. Сидіть удома та готуйтесь чути услід собі ганьба, ганьба. Не треба, не забирайте нам непотріб. Хай в мами під спідницею сидять. Тіктоки показали нам їх вкотре. Іде війна, вони танцюють в кабаках. Ми принесем країні перемогу, всі землі повернемо, всіх людей. Нехай багато з нас піде до Бога. Святих ми не зречемося ідей.